Вітаю, я Дмитро, мені 27 років і більше 5 років я професійно працюю моделлю. В своєму TikTok я періодично показую та розповідаю щось про моделінг, але ще ніколи не розповідав про те, як я став частиною цієї індустрії. Моя історія трохи незвична, тож повинно бути цікаво. Тож, поїхали. Розпочну з того, що я ніколи не мріяв бути моделлю, не розумів, що це, не цікавився і, якщо чесно, не вважав себе достатньо привабливим для цієї роботи. У 2013 році я вступив до КПІ, і тоді всі найбільш активні хлопці на першому курсі вирішили взяти участь в конкурсі «Містер факультету», а переможець йшов на «Містер КПІ». Я вирішив почекати один рік, щоб наступного року на другому курсі мене підтримало більше людей з потоку, і програв. Так виглядали всі тогорічні учасники, і ваша задача вгадати, хто є переможцем. Якщо не помиляюся, тоді навіть було якесь модельне агентство, яке запропонувало деяким хлопцям прийти в їхній офіс. Серед них був і я. Але, якщо чесно, на той момент мене стипендія хвилювала трошки більше, ніж гарні фоточки в інсту, тож я їх проігнорував. Але факт залишається фактом. Свої перші професійні студійні фотографії я зробив саме тоді, восени 2014 року. Через декілька років мене чомусь зацікавив проєкт «Топ-модель по-українськи». Це був рік, коли вперше набирали і хлопців, і після успішного та цікавого останнього сезону лише з дівчатами, який дивилися багато моїх одногрупниць та друзів, я вирішив, що варто спробувати і мені, бо я ж класний, я потрібен новому каналу. І 10 лютого 2017 року я пішов в Палац культури «Росток». Мене обрали з десятки і наступного дня запросили на запис інтерв'ю. І десь місяць я чекав, коли мені подзвонять, але ніхто не передзвонив. А вже влітку того ж року в мене відбулася перша професійна зйомка. І це була ню. Цікаво, в якого відсотка моделей перша зйомка – це не тести, а ню. Але це були не просто гарні чорно-білі світлини із голим паном Авраменком. Там був і арт. Насправді я радий, що саме такою була моя перша зйомка. Щиро вдячний вам, Сашко та Вадим. А ще того літа я закінчив бакалавріат, вивчав чеську, бо планував продовжити навчання в Празі, та почав працювати фінансовим аналітиком в Данон Україна. А вже до кінця року втратив інтерес до усього цього, до магістратури, чеської та фінансового аналізу. А в січні 2018 року розпочався кастинг на другий сезон топ-моделей. Але цього разу можна було отримати запрошення одразу на інтерв'ю, якщо ти надішлеш відеовізитку, яка сподобається команді нового каналу, що я й зробив.
А ще я змонтував відео з невдалими дублями, яке пропоную переглянути зараз, ну, декілька уривків. Але застерігаю, до кінця 2020 року я користувався переважно російською мовою, тож вибачте. Привет, я Авраменко Дима, мне 22, и я живу в Киеве. Все-таки я это сделал, потому что я борец. <laughs> Борец, борец, что, блядь, за слово конь, борец?
Борец?
Борец. Ты знаешь такое слово? А вы знаете такое слово?
Боец. А, ну, борец — слово борьба.
Борец. Есть слово борец? <laughs> Давай по новой, все хуёво. А также люблю потравить шуточки, попошлить, петь стрёмным голосом стрёмные песни и шо? Шо я люблю, блядь, еще? Матюкаться люблю. <laughs> Потому что быдлота донецкая.
О чем ты мечтаешь?
Я хотел бы тебя, кто смотрит это видео. Але мені не передзвонили, тому довелося їхати на живий кастинг, цього разу вже в Харків. Мене знову брали з десятки, і коли я пішов на запис інтерв'ю, мене запитали, чого я перся в десятку, бо вони пам'ятали мою відеовізитку і мені повинні були подзвонити та запросити на запис інтерв'ю, але чомусь цього не зробили. Але й цього разу мене не запросили на живий кастинг топ-моделей по-українськи. Тієї зими я почав шукати нову роботу, і мені періодично дзвонили та запрошували на співбесіди. Для розуміння, наскільки дивною людиною я був. В мене не було нормального телефону, в мене був планшет, на який не можна було дзвонити, та робоча данонівська кнопочна Nokia. То коли мені дзвонили, я не все міг та хотів розчути. І просив надсилати деталі зустрічей в СМС. І одного прекрасного дня мені подзвонили та запросили прийти в офіс. Я не розчув, хто це та чому, навіщо телефонує. Пізніше я загуглив адресу і виявилося, що це модельне агентство. Я прийшов, мене запитали, хто я, навіщо прийшов та хто запросив. І фішка в тому, що я не знав, як відповісти на ці запитання, бо я не розчув. Але мене все рівно привели всередину, зробили снепи, дали заповнити анкету, виміряли параметри та попросили надіслати всі більш-менш гарні світлини. Пізніше всі менеджери та букери агентства порадилися б, і якби я сподобався хоча б одному, то ми продовжили б співпрацю. Через декілька днів мені передзвонили та сказали, що я сподобався усім.
Але найцікавіше та найбільш інтригуюче те, звідки у агентства мій номер телефону та з чого вони взагалі вирішили, що мене може зацікавити моделінг. Але це K-Models, агентство Алли Костромічової, ведучої топ-моделей по-українськи. Тому зараз я здогадуюся лише, що Новий канал шерить базу даних із цим агентством, бо іншої відповіді в мене досі немає. Ця зустріч відбулася всередині березня, а вже в кінці квітня в мене була перша робота – зйомка в рекламі МХП. Контракт я не підписував, бо агентство сказало, що хоче спочатку подивитися на мене в роботі. Періодично в мене були кастинги, і якось на одному із них запитали, хто з K-Models, і дуже багато хлопців підняли руку. Я здивувався. Пізніше я переговорив із декількома із них та з'ясував, що все дуже складно, бо на сайті представлені хлопці з проєкту та найбільш успішні моделі, а десятки інших приховані від суспільства, та підписати контракт дуже складно і майже нереально. Але так було тоді. Я не знаю, як зараз. У той час я вже сам організовував собі зйомки, в мене було багато букерів та скаутів в друзях у Фейсбуці, які періодично пропонували співпрацю. Я зробив собі нові снепи та відео та надіслав їх в 3 агентства одночасно, які почали шукати мені контракт за кордон. Ніколи не робіть так, бо за одну ніч одне агентство мені знайшло 3 контракти в Китай, через декілька днів інше агентство знайшло ще декілька зацікавлених агентств, і тут мені вже довелося обирати агентство. Я запитав одного свого знайомого про одне з тих агентств і обрав його материнку. Це був кінець травня, кінець другого семестру магістратури КПІ, то я вирішив полетіти в Пекін під час своїх літніх канікул. Але найцікавіше те, що я не казав батькам, що підписав контракт на поїздку в Пекін. Вони дізналися про це у Фейсбуці, бо агентство тегнуло мене в публікації, в якій зазначалося, що пан Авраменко влітку летить в Китай. І я сказав, що можливості розірвати контракт немає, бо доведеться платити величезний штраф. І то є правда. Бо якби я з ними радився до цього, то, ймовірно, вони б відмовили. Бо на той момент у них було стереотипне уявлення про моделінг, що це ескорт, проституція і таке інше. І ще декілька років після цього їм не подобалася моя робота, та я й не впевнений, що подобається зараз. Бо інколи важко знайти спільну мову із людьми, психіку яких пошкодив совок. Але це так, ліричний відступ. Бо знаєте, для них головне це що? Квартира, машина, дитина, родина, постійна робота з маленькою зарплатою, але ж постійною, ніж те, що робить мене щасливим, бо моделінг то є моє щастя. Так, мамо, так, тато.
Хоча ви, напевно, вже це розумієте і змирилися із цим. Але все, це ліричний відступ. Отже, я полетів в Пекін. Після цього в мене був арешт в Китаї, несподівана пропозиція роботи в Японії, мене не допустили до захисту переддипломної практики та дисертації магістерської, майже відрахували з КПІ. Ще пізніше в мене нарешті були класні роботи, зйомки в журналах, рекламах і так далі. Перша поїздка в Японію. Але це все зовсім інші історії. Якщо тобі цікаво дізнатися щось детальніше про моделінг, то напиши в коментарях. І дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалася моя історія. Тож поставте вподобайку і підпишіться на канал. Обійняв всіх, побачимося, Па-па! Ой! Так, я реально знімаю це все в шортах. Цюмки-бумки.